Всім привіт! Я опять щось придумав. В принципі, то не я придумав. Мій друг має кузню, розкував обойму від підшипника від Нісана, чи від підшипника, чи від кулака, я не пам'ятаю. Він сам не пам'ятає, якщо чесно. І щось таке зробив. Щось хотів з цього зробити ножик. В кінці кінців я в нього це забрав. Ну, він мені дав це. І я вже почав щось з цим робити. В принципі, навіть не ставлю камінь на станок, а просто на наждачній бумазі, тому що метал повністю відпущений і береться легко навіть от, ну, цим, ну, камінь, ну, кажу, наждачною бумагою. Сам процес вже, в принципі, в одному відео показував, як це все відбувається, то саме і тут. Інтересного мало, так епізодами буду знімати і показувати, що виходить. Щось типу такого. Вроді виходить. Тут ще ця сторона не дуже. Тут тільки оце зібрав. Вже акуратно. Тут не так ще. Але це вже, в принципі, до фінішу. Коротше, отаке вийшло. Знаю, видно, не буде видно. Давай трошки до світла краще. Ось. Ну це ще буде гартуватись, тому я ще нічого не виводив так ідеально, в принципі. Це зараз після загартовки це ще раковини поробляться і він стане знову некрасивий. І потім треба буде з ним серйозно посидіти, погратися.
Це після закалки. Я не маю як показати сам процес загартовування. Одним словом, нагрів це до температури, не знаю якої температури, до кольору такого, воно не світло, вже щоб жовтим аж світило, а таке було оранжеве, ну яскраво оранжеве. І макнув масло. Пробував, напильник не бере. Напильник по цьому ковзається. Треба буде ще це відпустити. Напевно, буду робити в духовці. От, і... Ну, зараз спробую шліфанути трошки, що там тут бачу, вигоріло трохи. Тут теж чуть ця сторона вроді все нормально. Зараз шліфану легенько і подивимося, що то з того вийшло. Ось воно. Зараз попробую це виправити все.
Коротше, в результаті получилося щось от таке. Всім привіт! Ножик получився бракований. В ньому вже після шліфовки була знайдена тріщина. От. Получається, що коли був кований, десь була мікротріщинка, ну підшипник взагалі то важко кується. І ну, жалко, що аж в самому кінці було, в принципі, непоганий ножик получився. І в кінці кінців прийшлося його викинути. Я забив його в дерево, зігнув і на місці тріщини він розломився. Зробив я сьогодні ще один ножик. Но він зараз нема що вам показати. Ручка ще не готова. Це є напильник. Я його всього відпустив трохи, бо у напильника є одна особливість. Якщо робити ножі з напильника, верхній слой, він має цементацію, от іменно сам цей твердий. Здається, що от напильник твердий метал. Всередині то є досить м'який метал, він всередині не загартований. От. Я, в принципі, знав, що так буде, і знав, що треба буде гартувати, все одно, коли робив, старався не спалити його. Ну, попробував ним щось робити, він загинається кромочка і не цей. Ну, нікуди такий ножик. Треба загартувати. Я спочатку за допомогою паяльника газового його нагрів і пустив повністю, щоб він. Тому що, виходить, тут цементаційний слой залишився, а тут уже де кромку збирав, де глибше, тут уже нема. От, відпустив, буду гартувати його в соленій воді. Дома більше нічого нема, переробка є, масло. Але в хаті то не буду робити, вже холодно на дворі. Буду нагрівати його от в каміні. Розпалив трохи дров зараз. Ще от поможу цим. Думаю, нагрію його до рожевого кольору і намочу в солену воду, не знаю. В принципі, практики гартування металів у мене нема, так само як і знань. Ну, будемо вчитися. Получиться добре, не получиться, будете знати, що так не варто робити. Ну, от він ближче. Оце я паяльником нагрів був. Зробив спуск у ньому, бачите, товщина практично як весь напильник.
І повністю спустив, зійшов до нуля його. Клиновидна така форма. Ну, з ручкою буду щось фантазувати, звичайно, що це не діло. Набірну ручку, якщо гарно загартується, то набірну ручку я не буду робити. Якщо не вийде сильно його загартувати так, як іменно напильник, то можна буде випилити, зробити його як декоративний ножик. В принципі, в будь-якому випадку вже цю заготовку з цього щось треба зробити. Вже жалко, два рази труд пішов в ніщо. З цим треба щось вже зробити. Що, чекаємо, поки нагрівається. Хочу трохи допомогти паяльником. Аж дуже, навіть я не сподівався, що так швидко нагріється. Так, що у нас тут? От є кастрюлька з соленою водою. Ще трошки підігрію. Мені здається, що все, пора.
Йдемо на світло. В принципі, недовго грів. Думаю, що не вигоріло нічого. Ну, звичайно, що трошки мусить щось вигоріти. Ой, так, зараз думаю, на чому би це провести провірку. Знайшов я напильник. Так, ще не пробував, будемо пробувати разом. Напильник бере. Бере, але не так, як брав. І коли робив, то... Ха. Інтересно. Ні, ну... А, та ну, це нормально. Одне, що я попробував тільки що, то кінчик царапає скло. Це з одного боку добре, а з другого недобре. Тому що цей ножик може бути крихкий дуже. Ну вже який буде, такий буде. Ну і то загартувалося, в принципі. Вроді царапи не робить, но ковзає. Ну, тут бере. Тут бере, навіть нема що задуматися. А тут ковзає. І тут, і тут. А йду шліфану. Побачимо, що буде. Сполірував я то все, всі раковини. Ну, практично там десь, може якась мікроскопічна. Коротше, вийшов я на 220-ту наждачку. Я думаю, що попробую після цього пастою Гої.
Якщо не буде брати, то ще полірну, напевно, або 600-кою, або 800-кою. І тоді на пасті вже. Ну, все одно легенько зараз пройдуся 600-кою. Просто вручну. Знаєте, що я вам скажу? Не так вже й паста Гої хоче цю штуку брати. Коротше, я спалив круг войлочний, поки це відшліфував і... Ну, якщо б простий кухонний ніж так тер, то я б у ньому просто перепиляв войлоком. Перетер дирку в ньому протер. Боюся одне, боюсь, щоб він не був крихкий. З твердістю, в принципі, проблем нема. Ідеальний блиск так і не вийшло навести. Ну, можна, треба буде новий войлочний круг і з ним ще сидіти пиляти це. А <clears throat> от де проблема. Це пів роботи тільки. А от тепер все. Получився такий ножик. От, ручка з вільхи. Щоки приклеєні, тому що там насічка залишилась від напильника. Клей тримає добре, в принципі, закльопки бити не буду. Ще полірну самий ніж, коли куплю другий войлочний круг. А так, в принципі, виріб готовий. Не знаю. Цініть. Можете в коментарях написати, хто що хоче, що думає про таку роботу. Ну, от, кухонний ножичок з напильника.